Вітаю всіх на моєму каналі. Не забувайте ставити вподобайки для енергообміну. Сьогодні обирайте одну з шести колод. Ми дивимося, яку пораду вам дадуть на те питання, яке зараз вас тривожить. Ми подивимося самі основні моменти, які потрібно. Чим серце заспокоїться? Да? Що станеться такого, що вас заспокоїть? Обирайте одну з шести колод. Починаємо. Чим серце заспокоїться? Чим серце заспокоїться? Чим серце заспокоїться? Так і назвемо цей розклад. Такий він і є. Дуже цікавий, до речі, такі глибинні процеси показує. Чим серце заспокоїться? <clears throat> Ту кризу, яку ви маєте з чоловіком, <clears throat> якимось королем піковим, знаєте, <clears throat> нечисту гру, яку ви відчували, таки, знаєте, прям неприємність на душі була, вона піде. Я вам більше скажу, вона як піде? Буде вибраний курс, оце все закинути, все забути і йти далі. Це нові вітрила, нове свіже повітря по кораблю, яке входить в ваше життя. Зміни вже приходять, якщо ця карта вже падає, це вже зміни. Якщо вони, ви відчуваєте всередині, вже в вас відбулися, то цей знак говорить про те, що час настав. Час настав все змінити. І так і серце заспокоїться в змінах, нарешті в змінах. Чим серце заспокоїться, друга колода. Чим серце заспокоїться, друга колода. Чим серце заспокоїться? Слухайте свою інтуїцію, там є корінь, відповідь. Імператриця падає і луна. У вас є чітке, абсолютно природнє чуття для того, щоб розібратись в якійсь ситуації неприємній для вас, коли вам, знаєте, як ставили в колеса палки в будь-якому питанні. Зараз ви вже зрозуміли, поки я говорю, про що йде мова. У вас є така інтуїція і чуття, у вас є і жіночність, і чуття. Інтуїція, можливо, в снах навіть бачите багато. Тому що показує, що це питання, до речі, може прийти в снах. Чим серце заспокоїться, відслідковуйте свої сни, вони не просто так приходять, тому що таке поєднання карт про це говорить. Розумієте, у вас енергії сильні жіночі, прислухайтесь до них, це дуже важливо. От там і серце заспокоїтесь, ви зрозумієте взагалі суть того, де ви самі себе, можливо, навіть, знаєте, каялись в чомусь, розбирались в чомусь, а вам це не потрібно робити. Вам треба розібрати, що в зовнішньому світі вам заважає. І оце вам може прийти через сни, через інтуїцію, взагалі через інсайти. У вас дуже сильна енергія.
Чим серце заспокоїться? Чим серце заспокоїться? А чим серце заспокоїться, дуже цікаво показує, якусь кризу ви пережили, але віру не втратили в майбутнє хороше. І так складуться обставини по конюшині, що от знаєте, в один день так все зійдеться, що дасть вам якусь удачу. Удачу зрозуміти, просяяти, піти далі, причому дуже швидко. Після якоїсь кризи, яку ви пройшли, йде просто удача і шанс новий в життя. Це, в принципі, як колесо фортуни. Це якась удача, яка просто приходить. Але треба її зловити, до речі, по конюшині не пропустити. Чим серце заспокоїться? Чим серце? Так, нам самі карти падають, добре, дивимося. Не вибираємо нічого. Збір урожаю якоїсь вже відбувається, якийсь процес вже відбувся у вас. Вибір не могли зробити, пов'язаний з якимось чоловіком, але вам показують відійти зараз зовсім від спілкування з будь-яким мужчиною у вашому колі, для того, щоб розібратись в собі. По суті, тут карта медитації падає. Відлюдник сам по собі знає все, йому приходять самому інсайти. Вам показує, чим серце заспокоїться, просто відпочити від будь-якого спілкування з чоловіком якимось. Зробіть це максимально для себе, мені прям йде, от знаєте, як на природі десь, або ну, де у вас є можливість просто побути в самоті, і вам рішення прийде. Серце заспокоїться тоді, коли ви побудете сама на самоті з собою. Видно, там і прийде рішення якесь. Думка, рішення, щось таке. Карти самі випали, тому зверніть на це увагу. Чим серце заспокоїться? Чим серце заспокоїться? Зустріч з чоловіком якимось. Вона йде вам прямо в руки, ця зустріч, це буде приємне спілкування дуже сильно, і взагалі йдуть позитивні зміни в ваше життя. Дуже приємна розмова, зустріч, один погляд навіть може все змінити. Відчувайте, дуже такі позитивні карти падають, і серце заспокоїться саме через чоловіка. Чим серце заспокоїться? Чим серце заспокоїться? От знаєте, чим заспокоїться? Коли ви перестанете намагатись вирішити якесь питання, навіть зробите щось таке сумасбродне для себе і якось по-іншому поступите, це може бути навіть вам не дуже звично.
От вам показують, що ви якусь намагаєте якесь рішення прийняти, 50 на 50 стоїте постійно в цій позі, да, і думаєте, а як зробити? Піти, не піти, зробити, не зробити, прийняти рішення, не прийняти рішення. Ви його прийняти ніяк не можете. Чим серце заспокоїться, в кінці падає двійка пентаклей. Зробіть альтернативний, зовсім, можливо, не схожий на вас, на вашу поведінку, на ваші звички, дію якусь. Поїдьте кудись, поговоріть з людиною, якою давно не говорили, будь-що, що зараз прийде вам в голову, будь-що інше, чим ви зараз робите. Кардинально, причому інше. І тоді серце заспокоїться, вам так показують карти. Дякую вам за увагу, ставте свої вподобайки. Мені дуже приємно, що ви дивитесь мої відео. Всього-всього вам чистого і красивого і найкращого.